Доброго дня, ми з України. Вітаю вас, мене звати Лена Храмцова. Я 22 роки живу в Німеччині і після початку війни розпочала робити відео для українців, які приїхали до цієї країни, для того, щоб дати вам такий маленький імпульс, поділитися своїм досвідом, як я вже живу тут 22 роки. В моїх відео ви знайдете психологічні поради, це те, що відрізняє мене від інших блогерів, оскільки я вже тут живу дуже давно, в мене навчаються діти, і я робила Ausbildung, я розлучилася, я знов знайшла себе, я почуваю себе дуже добре в цій країні. І пропоную вам в цих відео, які я роблю, також свій власний досвід, плюс мотивацію і позитив. Позитив – це саме те, чого нам зараз бракує. Тому, якщо ми ще не знайомі, приєднуйтесь до моєго каналу. В цьому відео хочу поділитися з вами деякими порадами, які допомогли мені в свій час зробити Ausbildung, коли мої діти були дуже маленькими. Проблематика в тому, що от зараз у вересні Баден-Вюртемберг і Баварія вже останні дві землі, які нарешті підуть до школи. Це означає, я живу в землі Баден-Вюртемберг, ми закриваємо літо і починається новий навчальний рік. В когось дитина піде до першого класу, в когось дитина піде до п'ятого класу, в когось дитина піде в садочок. Це означає новий етап в вашому житті і потреба організації, потреба структури. Якщо ви зараз починаєте працювати, у вас маленькі діти, або ви починаєте робити Ausbildung, що робити з дітьми, як знайти для себе спокій і знайти структуру. Я вважаю, що саме головне – це стабільна мама. Завжди говорю, стабільна дитина є тільки в стабільної мами. Тому, по-перше, потрібно подивитися взагалі, яка є у вас структура. Діти є рабами структури, і коли дитина ще маленька, якщо починати, наприклад, в Krippe, є завжди ритуали. От ви свою дитину приводили до садочку, в дітей є завжди Morgenkreis, потім вони їдять, потім йдуть на прогулянку, або якісь є ангеботи. Потім вони сплять, їдять, ви їх забираєте. І саме ця структура дає дитині, німецькою слово таке є Sicherheit, тобто безпека. І дітям потрібні ритуали, дорослим потрібні ритуали. Неважливо, чи вам 5 місяців від роду, чи вам 55, але саме оці ритуали дають нам почуття, що я контролюю. Коли ви знаєте, що ви йдете на ваш німецький курс з понеділка по п'ятницю, то у вас є стабільність з понеділка по п'ятницю. Коли у вас немає курсу, ви чекаєте на інший курс, у вас в голові хаос і починається збій системи, ви не знаєте, що робити. Наприклад, подивіться на дітей, коли в них канікули. Вони лягають спати незрозуміло коли, вони встають незрозуміло коли, і ви не можете знайти саме оцю структуру. Тому, якщо ви йдете на роботу, подумайте, будь ласка, яка структура вам потрібна. Коли є час для вас, для дітей, для вас і дітей, і коли є час для відпочинку. Можу сказати, що декілька великих помилок, які я також робила при вихованні своїх дітей, коли вони маленькі, я чомусь вважала, як кожна мама, яка розлучилася, що я маю бути і мамою, і татом, і бабусем, дідусем, всім скрізь, і маю тягати дітей своїх по різним спортивним секціям, бо їм ж треба гітарою займатися, на дзюдо їм треба ходити, малювати, їм треба танцювати, співати. Тобто це те, що я зараз, маючи дорослих дітей, вже спостерігаю і думаю, господи, яка я була дурна, на що я це робила? Коли ви питаєте, а ваша дитина ходить на дитячий майданчик, то ви кажете, ні, нема часу, він повинен грати на барабанах, там, на якихось, не знаю, на гітарі чи ще на інших інструментах. Це нонсенс. Дитині потрібен спокій. Тому для того, щоб у вас була структура, я пропоную вам зменшити кількість отих кружків, куди ви тягаєте, я не називаю іншого слова, водите, оскільки діти втомлені після школи, їх туди тягнуть. І на плавання треба записати, бо не дай Бог сусідки дитина ходить на плавання, а моя не ходить. Боже, яка я погана мама. Зробіть оптимізацію того, що ви хотіли б мати для якості. Це означає, що, наприклад, 2 кружки для вашої дитини. По-друге, сама велика проблема була це, наприклад, сніданок. Зранку, коли ми просинаємося, вибачаюсь, щось войко попало, просинаємося зранку і починаю робити сніданок для своїх дітей. Боже, вони десь збираються, щось хтось кричить, щось десь незрозуміло. І тоді для себе я зробила таку систему, що я робила сніданок ввечері. Яка була погана мама, бо ж треба зранку, щоб свіженьке було. Ні, ввечері зробила, це Brotdosen, думаю, ви вже знаєте, поклала в холодильник і тільки подивилася, щоб взяли діти. З часом це було завдання дітей робити сніданок. Я вам чесно скажу, я зберегла таку кількість часу. Потім я помітила за собою, що в мене є бажання зранку так, машинка прокрутилася, мені треба розібрати шпюль машини, так? Потім мені потрібно щось там поприбирати і ще щось. І я зрозуміла, що за ту годину, яку я просто зранку проснулася, попила кави, подивилася на сонечко, поспілкувалася з моїми котами, я провожу в тому, що я бігаю. Це означає, що та енергія, яку ви собі відновили за ніч, вона у вас просто йде на 30% мінус за ті півгодини, поки ви збираєте своїх дітей. Тому, до речі, діліться, будь ласка, коментарями, як ви робите оптимізацію свого часу. Я для себе тоді зрозуміла, що Лена, сідай, пий каву, насолоджуйся, на Різдво свічки запалюю, потім іду на роботу, думаю, я їх Затушила чи не затушила. Або я слухаю якусь класну музику, або, наприклад, я спілкуюся з мамою там, або ще з кимось. Але я проводжу цей час для того, щоб мати стан спокою, а не бігати. Ту машинку можна розібрати потім. І це були ті фактори, які крадуть в мене енергію. Коли я приходила з роботи пізніше, ніж мої діти, я завжди писала список, що потрібно зробити дітям. Це я можу вам радити список для дітей, починаючи з першого класу. Що це дає дітям? Це дає дітям почуття відповідальності, оскільки ви не можете зробити все, ви не замінюєте ні тата, знов-таки нікого, ви мама. А мама – це не коняка, яка паше. Це мама, тендітна квіточка. І я завжди писала дітям завдання, zum Beispiel, так? Spülmaschine ausräumen, Müll wegbringen, їсти для себе вони завжди розігрівали. Тобто діти знали, що в них, коли вони приходять додому, є певні обов'язки. Це те, з чим я стикаюся, коли ви до мене звертаєтеся, і я проводжу приватну консультацію, коли вашій дитині 17 або 16 років, і дитина каже: вийди з кімнати, я поїду до тата, ти взагалі ніхто і ніщо. Це саме ті діти, яким ви дмухали, я не скажу куди, коли вони були маленькі. Не треба цього робити, мама зробить, не треба, я все приготовлю, іди відпочинь, іди пограйся на комп'ютері, ти не знаєш, як це робити правильно, мама зробить правильно. Оце до цього тоді веде. Якщо ваші діти з першого класу, з 7-6 років не будуть мати вдома обов'язків, то в 18 років будете плакати ви. Ми на консультаціях часто говоримо, наскільки діти маніпулюють мамами, оскільки мама каже, я повинна була працювати. От ви зараз, уявіть собі, ви зараз робите Ausbildung, ви зараз працюєте, і замість того, щоб дати своїй дитині стабільність, ви кажете потім, потім, потім. Потім ваша дитина не має уявлення, що таке допомога мамі, бо мама в нас коняка, вона тягне все на собі. Тому, дівчата, будь ласка, від усього серця я вам тільки бажаю зупинитися і... Колись моя бабуся покійна казала, роби з себе маму. Я така, що ти таке кажеш? Вона каже, Лена, роби з себе маму. І для мене це було так гидко, боже, як? Ну я ж маю все для дітей спочатку, а потім я в кінці. Це неправильно. Коли я писала дітям списки, вони мені зараз вже говорять, моїм дітям зараз 18 і 16, що мама, ми відповідальні, ми самостійні. Я знаю, з якого боку підходити і до тої шпюльмашини, і до Waschmaschine, і до плити. Я знаю, як це все робити, а цього не знають діти. І коли ваша дитина йде 18 років вчитися, половина німецьких дітей, вони не знають навіть, як машинку вмикати. Я не говорю про те, що вони не знають, як готувати. Наші українські діти виховуються по-іншому, вони допомагають батькам, але зараз за рахунок того, що у нас стресова ситуація, у нас в країні війна, І мама намагається тим, що вона переймає все, що є вдома робити для дітей, коли каже, які є обов'язки вашої дитини? Ну, винести в сміття. Кажу, і що? І все. А дитині скільки? 18. Кажу, ви що, смієтеся? Як це винести? Список написали, дитина пішла, скупилася, дитина поприбирала, дитина поїхала, щось купила. Тобто не треба з 18-літніх дітей вже робити дітей, кажуть, а вони не діти, вони дорослі. І тоді ви отримуєте отакий ваш продукт, в якому справді винні ви. Ви знаєте, що саме жахливе, коли дівчата звертаються до мене за консультацією, кажуть, Лена, допоможіть, будь ласка. І я кажу, дивіться, давайте з вами працювати. Дівчата кажуть, ні, я соромлюся, я боюся і вже нічого не змінити. Тому от саме зараз, коли ви починаєте працювати, починаєте Ausbildung, будуйте систему свою і відносини з дітьми правильно, тим, що ви робите своїх дітей самостійними. Важливим є те, щоб як проводить дитина день. Якщо ви кажете, так, ти прийшов, зробив уроки, хтось робить уроки там, Kernzeit, Hort, або є певне завдання, що дитини зробили. Не знаю, там, туалет кошачий помили, або пішли, щось купили, щось приготували. Дитина може. І в дитини є гарне німецьке слово Erfolgserlebnis. Тобто Erlebnis – це таке, як щось, що сталося, так, Erfolg – це успіх. Тобто в неї є почуття успіху, дитина чогось досягла, ви її потім похвалили. І якщо ви будете давати потрошки, потрошки, потрошки своїм дітям отакі завдання, вони будуть мати знов-таки цю структуру і відповідальність. Якщо вони самі будуть робити сніданок, якщо вони самі будуть ці Brotdosen, вибачаюсь, запаковувати, розпаковувати, то знов-таки відповідальність. Наприклад, в першому класі моєї дитини робили Ranzenkontrolle, тобто вчителька контролювала, доставала там якісь огризки, щось там з пліснявою, ще щось, тому що діти самі не дивилися, треба дитину привчати до самостійності, а не ти посидь, я сама розберу, ти не вмієш. Дитина не буде вміти, якщо ви не дасте. Тому мама, яка хоче, щоб дитина була щаслива, надасть можливість дитині самій розвиватися і відповідати за свої вчинки. Наступна цікава річ, яка може вас здивує, це те, що діти мають йти вчасно спати. Велика проблема в українських дівчат, коли моя донька лягає в 10, не раніше. Ваша донька в 5 років не може вирішувати, коли вона лягає спати. Вона вирішує, оскільки вирішили ви. І дитину можна привчити. Коли я робила Ausbildung, моїм дітям було 6 і 4. Тобто я ввечері сідала і починала писати, перекладати, оскільки половину я не розуміла.
якісь там історії складати, печатати, і мої діти лягали спати о 19 годині. Вони мені потім сказали: мама, так соромно про це говорити. Кажу, діти, мамі треба вчитися. Якщо я буду вас розважати до 9, а потім ви будете в ліжку, а я буду вчитися до 12, то з мене нічого не лишиться. І я своїм дітям казала, будь ласка, у нас був ритуал. Ввечері ми там сиділи, якісь казки читали, розмовляли, вони лягали в ліжко, хтось міг там щось послухати CD, німці слухають дуже з задоволенням різні історії, і тоді вони лягали о 7 годині. А в мене був час для мене. Чесно кажучи, зараз мої діти <laughs> дають мені такий фідбек. До речі, те, що от вам зараз розказую, це те, що я прожила, і потім у мене вже є фідбек в дорослому віці від моїх дітей. Вони говорять, що це було нам на користь, у нас була структура і стабільність, тому ми і зараз можемо отак стабільно, самостійно вчитися. Вони привчилися до самостійності. Ви можете також відправити свою дитину в 19 годин у ліжко і відпочивати. Оскільки якщо ви не будете самі відпочивати, ваші діти не вивезуть цю ситуацію. І 19 година – це такий час для мене, не знаю, хтось може. До речі, коли ваші діти лягають спати, як це у вас відбувається, є завжди ритуали. Коли навіть маленька дитина, їй вмикають якусь пісеньку, або мама читає книжку, це дає дитині заспокоєння. Якщо ваша дитина цибає цілий день, незрозуміло де, ви її бігаєте, тягаєте по всім цим, я не знаю, танцям, співам, потім прибігаєте, починаєте їсти готувати, десь музику слухати, мультики дивитися. Дитина є в збудженому стані, вона не буде лягати спати ні в 8, ні в 9, ні в 10, вона буде цибати, бо ви в збудженому стані. Тому подбайте про себе і подбайте про спокійний вечір. Неважливо, скільки років вашій дитині, тоді вона буде знати, що є певні рамки. І ви, по-перше, є прикладом. Неважно, якщо у вас дитина тінейджер, вона бачить, що ви самі сидите в телефоні з друзями і розповідаєте їй потім, що треба вчасно лягати спати. Ні. Це така дуже цікава, на мою думку, тема, яка допоможе вам звільнити час. Ви самі відповідаєте за час, який у вас є, як його організувати і як організувати ваших дітей. Що я ще таке цікаве написала, це знов-таки правильна система, правильна структура допоможе вам класно працювати на новій роботі, встигати навчатися. Наприклад, я це зробила. Чесно кажучи, те, про що я говорю, це я пережила. Я вивчилася з двома маленькими дітьми. Я пішла на перший рік Ausbildung на вихователя. Моя старша донька пішла в перший клас, а маленька пішла в садочок новий. Тобто в мене це все було. Це те, що я прожила, і це те, що я зробила з задоволенням і змогла не бути у бьорн-ауті або в якомусь нересурсі, в негативному стані. Це завдяки моїй структурі. Тому я бажаю вам, щоб це відео було для вас корисним. Як завжди, пишіть, будь ласка, під відео, як ви організовуєте своїх дітей, яка у вас є структура, що вам допомагає і чи ви справді вважаєте, що мама повинна бути і мамою, і татом, і для дитини 24 години у зоні доступу. Чи ви кажете, що є час для мене, є час для дітей, а є час для нас. На все добре і побачимося в наступних відео.